Друзі, вітаю! Сьогодні, безумовно, історичний день. І не лише тому, що сьогоднішні перемовини в Білому домі в форматі США, Україна та Європа є значно важливішими за саміт на Алясці, а й тому, що саме сьогодні цілком можливо буде сформована остаточна консолідована позиція Заходу щодо України. Розпочнемо з реакції на Росії на події сьогоднішнього дня. З одного боку, російські пропагандисти цитують заяви Дмитрієва, спеціального представника Путіна, який наголошує на тому, що сьогодні великий день. Також пропагандисти дістали знову Азарова, який повідомив про те, що перемовини на Алясці дали надію на мирне врегулювання. Крім того, російська пропаганда акцентує увагу на тому, що якщо Зеленський відмовиться віддати Росії Донбас, то настане нова реальність. З іншого боку, російська пропаганда біснується, верещить, зловтішається, пише про те, що на килим до Трампа, що експерти роблять прогнози щодо зустрічі Зеленського в США, пишуть, що Трамп пропонує здатися, що Зеленського будуть ламати в Вашингтоні, що Крим не повернути, НАТО не бачити. Також вони пишуть, що Зеленського очікує гнів Трампа, якщо він не погодиться на мирну угоду. Не забувають пропагандисти й про Європу. Є такі статті, що Україна та Європа попали в пастку Трампа, і що Україна та Європа залежать від США і не зможуть перемогти Росію. Ось такі сьогодні і заяви, емоції, такий вереск стоїть на Росії. А тим часом ЗМІ повідомляють, що президент України Зеленський прибув до Вашингтона для переговорів з Трампом. Щодо того, з ким прибув президент України Зеленський, чи з ким він буде вести перемовини з Трампом, то до зустрічі Зеленського з Трампом приєднаються канцлер Німеччини Мерц, прем'єр-міністр Італії Мелоні, президент Фінляндії Стубб, президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Великобританії Стармер. Крім того, ще на цій зустрічі буде президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Делегація дуже серйозна, представники країн Європи, керівництво Європейського Союзу. Сьогодні точно буде історичний день. Сам Трамп вчора заявив про великий прогрес у відносинах з Ер Еф і порадив слідкувати за новинами. Сьогодні Трамп пішов далі, він заявив про те, що Зеленський може в лапках завершити війну практично негайно. Йому потрібно лише відмовитися від Криму та вступу до НАТО. Ось такі заяви від президента США. Безумовно, ведуться перемовини по дипломатичних каналах між Москвою та Вашингтоном. Цілком можливо, є якісь такі попередні домовленості. Москва, звісно, маніпулює, підвищує ставки, провертає чергові многоходовочки. А Трамп, як ми знаємо, дуже хоче отримати Нобелівську премію миру. З іншого боку, лунають заяви від Рубіо, державного секретаря США, про те, що ми ще далекі від мирної угоди, але є прогрес. Крім того, Рубіо зазначив, що єдиний спосіб припинити війну – це змусити Ер Еф погодитись на мирну угоду. Також Рубіо сказав, що США не змушуватимуть Україну відмовитись від окупованих територій.
Цікава ситуація, Рубіо говорить одне, Трамп говорить друге, але є ще заява від Віткофа, спеціального представника Трампа на Росії та у країнах Близького Сходу. Вчора Віткоф заявив, що Росія готова до так званих поступок, а поступки – це не окуповувати всю Україну. Також Віткоф підкреслив, що Путін погодився на гарантії США для України і заборонить Р Ф напад на Європу. За словами Віткофа, Путін це закріпить законодавчо, можливо, навіть внесе зміни до Конституції. Я без емоцій просто не можу сказати, прокоментувати такі заяви Віткофа, які так звані поступки Путіна, що він не захопить всю Україну. Вчора президент України Зеленський прямо говорив, що Путін за дванадцять років не може один Донбас захопити. А тут такі заяви Віткофа і ще законодавче так зване закріплення, так званого ненападу. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що така обіцянка Путіна законодавчо закріпити подальший напад на Україну та Європу не є переконливою. І це дійсно так, Росія порушує будь-які угоди, домовленості, що це взагалі за такі так звані обіцянки і так звані законодавчі закріплення. Лунають заяви від президента Франції Макрона, що ситуація вкрай серйозна і що Росія пропонує Україні капітуляцію замість миру. Таку заяву вчора президент України, президент Франції Макрон зробив після засідання коаліції охочих. Є ще, до речі, заява від Матернової, посла Європейського Союзу в Україні, що Європа не терпітиме миру, який є іншим словом для капітуляції. Стосовно вчорашнього засідання коаліції охочих, то є така заява, що тиск має чинитися на агресора, а не на жертву. І це загалом такі підсумки коаліції охочих засідання. Є заява від глави Ем Зе Ес Німеччини, що мирне врегулювання вимагає чітких гарантій безпеки для України. Лунають проукраїнські заяви. Президент Франції Макрон прямо говорить про те, що це ніякий не мир, що це не мирна угода, це просто капітуляція України. Стосовно заяв з України, є заява від президента Зеленського, що у Путіна багато вимог, і він виступає в котрий раз за перемир'я перед перемовинами. Крім того, Зеленський наголошує на тому, що переговори можуть початися з теперішньої лінії зіткнення. Також Зеленський зазначив, що території має обговорювати саміт трьох, і Конституція України робить неможливим торг. Ще є одна заява, така узагальнена, що Європа підтримує позицію України. Україна має на кого опертися. Ми чуємо заяви від лідерів країн Європи, від керівництва Європейського Союзу. А також загалом президент США бачить, що Україну дуже підтримує Європа. І щодо реакції президента США на таке, є повідомлення у німецькому виданні Bild, Що Трамп змінив плани зустрічі з Зеленським, і тепер європейців змусять посидіти під дверима. Що спочатку, десь орієнтовно о восьмій вечора сьогодні за київським часом, будуть перемовини Трамп-Зеленський, ці перемовини будуть орієнтовно годину, а потім орієнтовно о двадцять другій нуль нуль, о десятій вечора будуть перемовини уже з європейцями. Ось такий попередній план, терміни можуть трошки зміститися часу зустрічі, але чомусь президент США уже не хоче, щоб перемовини були в тристоронньому форматі. США, Україна та країни Європи, керівництво Європейського Союзу, прем'єр-міністр Великобританії. Не хоче і хоче тиснути на президента України Зеленського. Однак ми усі чудово знаємо, що президент України має сильний характер, дуже сумнівно, що він зламається. Але Трамп сподівається натиснути, він дуже хоче, навіть ціною капітуляції України, заморозити війну і отримати Нобелівську премію миру. Є заява від Рубіо про те, що європейські лідери приїдуть не для того, щоб не дозволити залякати Зеленського, а для співпраці. Ось таке виправдання того, чому буде зустріч спочатку з президентом України Зеленським, а вже потім з лідерами країн Європи і керівництвом Європейського Союзу. В цілому ми бачимо, що сьогоднішній день буде точно напруженим, але Україна не сама, Україна має підтримку. Зараз Сполучені Штати Америки не надають Україні ні фінансової допомоги, ні військових пакетів допомоги. Та зброя, яку США виділяють Україні, це не військова допомога, це просто зброя за гроші України, за гроші наших країн-партнерів і ніяк не допомога від Сполучених Штатів Америки. Україна зараз залежить від США лише в тому плані, щоб США продавали Україні зброю, а також доступ до розвідувальних даних. Тому у президента США Трампа, щоб так прямо сказати, були б такі дуже серйозні важелі тиску на Україну, щоб Україна вже не мала зовсім ніяких варіантів, це не так. Для України важливим є, щоб президент США був на боці України і щоб він якось, можливо, через певний час нарешті почав тиснути на країну-агресора. Адже лише США можуть реально затиснути Росію, можуть реально поставити Путіна на місце і шляхом тиску примусити Москву до завершення війни. Тому Україна зараз буде діяти максимум дипломатично. Цікаво, що деякі американські дипломати уже у відставці радять президенту України одразу перед зустрічю з Трампом йому почати дякувати, а потім жорстко відстоювати свою позицію. Звісно, Україна підготувалася до цих перемовин, ми очікуємо новин і в наступному випуску ми поговоримо більш детальніше про хід цих перемовин, а можливо й результати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, емоції, прогнози пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.